Батько у приміщенні, значить, я побував на допрем'єрному показі Samsung Galaxy Fold 7, Samsung Galaxy Z Fold 7, Z Fold Flip. Блін, як там? Коротше, побачив усі новинки, які були представлені лише кілька хвилин тому. Про годинники поговоримо, про розкладушки, розкривушки і про все це дуже круте, що Samsung представили. Так, дійсно, канадський Samsung запросив мене на NDA-сесію. Тобто за тиждень майже до того, як весь світ побачив ці новинки, мене запросили. Це була фотостудія, яку Samsung орендує, і якби запрошує туди всіх канадських блогерів, і я пішов туди теж подивитися на новий Fold, новий Flip і нові годинники, бо їх представлено було два, і навіть 2,5.
Я дуже відвик від цього. Останній раз я був на NDA сесії 100 років назад. Всі такі блогери, всі такі важливі, йома. Один я з Троєщини сюди приперся. А я їм ще всім покажу, хто батя. Або ні.
Так от, коли я вперше взяв в руки Fold, до цього я всі фолди ходив в магазинах, відкривав, тримав, закривав, от, хотів особисте враження мати. Я вам скажу так, що всі попередні фолди я не хотів собі. Ну от не хотілося, тому що я розумів, от ти береш і конструктивно є компроміси. Ти бачиш, що, по-перше, закриваючи, я от через цю дірку, якщо ви розумієте, про що я бачив світло. Я бачив світло в кінці тунелю, коли ти отак от. Мене абсолютно ніколи, навіть з самого першого фолда, не напрягало, що десь там видно посередині якийсь трошечки момент, де ізгиб відбувається. Вообще на це не звертаєш уваги. Мене більше хвилювало загальний розмір цієї здоровенної бадяги. Воно здорове, воно було дуже велике, і я не хотів таке совати собі в штани. Ну, якби, от, не хотів. А цей хочу. Найпростіше, от якщо ви нічого не запам'ятаєте з цього відео, скажу вам, що цей смартфон в закритому стані, по-перше, немає дірки, в яку можна подивитися, а по-друге, що він товщиною в закритому стані, і взагалі весь досвід в закритому стані смартфона звичайний. Оце просто звичайний у вас є смартфон, але ви можете його тупо розкрити, і у вас тоді звичайний планшет з собою. Як це найкрутіше, найскладніше, це щось те, що є найпростішим. <laughs> If you know, you know. Не кожен <laughs> може в кожен день подивитись. В закритому стані він виглядає тупо як звичайний смартфон. Він міцний, ніяк нічого не люфтить, він повністю металевий, екран покриває 110 тисяч відсотків передньої панелі, тобто, в принципі, не відкривши його, ти можеш думати, що в тебе звичайний смартфон. І якщо ти хочеш ним користуватися тільки так, а зазвичай частіше всього користуєшся саме от просто як звичайним смартфоном. Але в деяких випадках, коли там медіа Хочеш споживати, чи щось інше, чи якісь таблички подивитись, чи щось по роботі зробити, продуктивність, да? В тебе така можливість є. І другий момент, який мене дуже, знаєте, коли я вперше взяв в руки, я такий думаю, оце зараз я його розкрию і тупо зламаю, тому що ну занадто тонко, воно дуже тонке. Насправді абсолютно ні. Він і в розкритому стані дуже міцний. От відчуття є серйозної такої металевого планшета в тебе в руках. От як ви берете планшет, і от він тоненький, але ти там починаєш там щось робити з ним, і відчуття є, що він потужний, да? <laughs> То тут теж таке відчуття є, і це дуже круто. Тобто я б сказав так, що з мого досвіду, але хто ж я такий, да? Але з мого досвіду, саме Fold 7 є вже тим фолдом, який буде безкомпромісним смартфоном розкладушкою. До цього, от з чистою совістю сказати, що ніяких компромісів нема, мені було важко. Я розумів, що це кайфова фішка, це хочеться цю фішку, знаєте, розкрити і бачити великий екран. Це хочеться, але не хочеться, бо цю фішку ти рідко використовуєш, але кожен день ти кладеш щось собі в штани і, ну, щось велике не хочеться, а отаке хочеться. 256 чи 512 гігів і до самого терабайту. Ладно, я навіть не буду починати терабайт, навіщо вам потрібний. 12 гігів оперативки і 4400 мАч батарейка. Підтримує супершвидкісну зарядку 25 Вт і 15 Вт бездротову зарядку 2.0. Основний екран 8 дюймів Dynamic AMOLED 2X з роздільною здатністю 2184 на 1968 пікселів, з refresh rate ом 120 Гц. Зовнішній екран на 6,5 дюймів з роздільною здатністю 2520 на 1080, що є Full HD+. Обидва екрани захищені Gorilla Glass Victus 2 та Ceramic. Щодо системи камер або об'єктивів, тут їх дофіга. Але загалом це повна копія системи з S25 Ultra. Тобто 12-мегапіксельна ультраширока лінза, потужна 200-мегапіксельна широка лінза з діафрагмою 1,7, а також 10-мегапіксельна телефотолінза з діафрагмою 2,4. Ну і фронтальна камера, чи тут, я не знаю, де фронт, де що, на що можна, де вже фронт, де перед, де зад, <laughs> 9 чи 10? Так от, фронтальна камера на 10 мегапікселів, і вона вбудована в екран. Смартфон вологозахищений по стандарту IP48, є сенсор відбитків пальців та розпізнавання обличчя. Ну і звичайно, для всіх тих, хто працює на своєму смартфоні, Fold 7 підтримує DeX. На мою думку, одна з найбільш вражаючих фішок цього смартфону – це те, що він важить всього 216 грам. Тобто, знову, він дуже легкий.
Компактний. Щодо Flip 7. Процесор Exynos 2520, 256 512 ГБ накопичувача, так само 12 ГБ оперативки, 4300 мАч батарея, 25 ватна супершвидка зарядка або 10 ватна звичайна бездротова зарядка і функція PowerShare. Щодо екранів, основний екран 6,9 дюймів Dynamic AMOLED 2X з роздільною здатністю Full HD+, що є 2520 на 1080 пікселів, з оновленням від 1 до 120 Гц. Маленький екран, який Samsung називає Flex Window або гнучке вікно, то воно 4,1 дюйма з роздільною здатністю 948 на 1048 пікселів, з частотою оновлення від 60 до 120 Гц. Тобто обидва екрани можуть працювати на 120 Гц, що є кайф. Щодо камер, то Flip 7 оснащений 12-мегапіксельною ультраширокою лінзою і 50-мегапіксельною просто широкою лінзою з діафрагмою 1,8. Фронтальна камера на 10 мегапікселів з діафрагмою 2,2. Зума тут нема, та, мабуть, вам і не треба. Це телефончик з селфіки валити. Отак. DeX не підтримує, важить 188 грам. Також Samsung представили два годинники. Чому я сказав на початку 2,5? Тому що представили ще й Samsung Watch Ultra новий колір. А так представили Watch8 і Watch8 Classic. Вони відрізняються по дизайну. Один класичний, тому він і називається Classic. Є рулетка, оце, що я постійно, коли ходив з Watch, я не пам'ятаю, чи 2, чи 3 в мене був Samsung Watch, я постійно ходив, отак от теребонькав. Ну, блін, офігенно трещить і хочеться постійно крутити. Просто Watch 8, він тонший, вони називають його подушечний дизайн, cushion style. Ну, реально подушечка, маленька подушечка, і воно дійсно набагато тоньше, екран по відчуттях більше, і він реально більше, і він такий більш сучасний дизайн, коли Classic є більш дійсно класичний годинник. Ще відрізняється по батареях. Watch 8 Classic, в нього 445 мАч батарейка, а у Watch 8 просто від 325 до 435. По заявкам самого Samsung, обидва годинники мають протриматися щодо заряду батареї, протриматися цілий день. Бувають різні кольори, але головне, на чому Samsung робить найбільший акцент, це AI. Generative AI скрізь, AI, AI, Generative AI. І десь кричить радісний Сундар Пічай, тому що Gemini теж підтримується тепер на всіх, я так розумію, на всіх девайсах Samsung є Gemini і Samsung AI. Якщо вам подобалося, що Samsung робить на смартфоні, а там, на мою думку, вони реально Прогресивніші щодо практичної імплементації штучного інтелекту в смартфоні. Не тупі фішки нікому не потрібні, а реально практичних речей. То тепер все це є і на годиннику. Ну і друге, на чому Samsung робить великий акцент саме в Classic версії, це усі фішки, пов'язані зі здоров'ям. Тепер тут є сенсори, які відповідають за відслідковування sleep apnea. Годинник відслідковує, щоб ви не померли у вісні, якщо ви дуже сильно хропете. І є така хвороба, із-за якої реально можна і отлететь, якщо суперсильно хропіти, і це дуже серйозне порушення сна. І тепер годинник буде відслідковувати і якось сигналізувати вам, щоб йоу, можна не померти, будь ласка. От я загуглив, що це називається виявлення апное сну. От. Так що тих хвороби називається апное. Є електрокардіограма, аналіз судинного навантаження і навіть відстеження рівня антиоксидантів. Якщо ви такий от задрот по таким детальним показникам, або ви літня людина, то, можливо, вам вже такі штуки і потрібні. Мені, наприклад, скоро вже і 40, то, можливо, точно мені вже теж це не завадить. Ось такі були новинки від Samsung. Я дуже радий, що зміг подивитися на них завчасно. Це було цікаво. І якщо це відео набере 10 мільярдів чогось, я зроблю огляд цього смартфону. В першу чергу мені дійсно цікавий Fold, бо Fold це бомба. Я от, чесно, от зараз сказав, у мене 14-й iPhone, сказали б мені зараз, я би не глядя помінявся б. Ще easy.